Я не знаю, що ж спочатку.
Що із этого, спецсчета нельзя
Почи-
Резервний, резервний.
було тільки на зарплату, ну,
Да, да.
Добрий, добрий день, шановні колеги.
а я взяла і виплатила із спецсчета.
Хочу попередити вас, що всі наші засідання ведуться з відеофіксацією, відеозйомкою.
Мені сказали налог.
Тому прошу всі свої виступи державною мовою. Дякую. Так, перше питання. Що це?
Витрачання коштів.
А, про витрачання коштів резервного фонду за дев'ять місяців двадцять четвертого року.
Е, Протягом дев'яти місяців ми кошти не витрачали резервного фонду.
Е, Розмір резервного фонду був, був не п'ятдесят?
тридцять три тисячі. Ні, тридцять три.
Так і був.
Так.
Питань нема.
Голосуємо.
Но, а що ми голосуємо?
Прийняти
То доповідає справку.
Прийняти інформацію.
Прийняти інформацію.
Не, это м, проект решения.
Проект рішення. Проект рішення.
Поэтому голосуем.
Тоді прошу голосувати членів комісії.
Голосуємо за.
Дякую.
Так.
Друге питання про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Овідіопольської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року.
Так, за дев'ять місяців е, ми виконали дохідну частину на дев'яносто дев'ять і шість відсотків. Це за загальним фондом. І за спеціальним фондом у нас виконання склало е, ще сто дев'яносто відсотків. Е, хвилиночку.
сто і три. Ні?
Ні-ні-ні-ні. Так розбите, доповідну не підготувала. Е, в цілому у нас виконання йде по, по податкам і зборам. Е, Саме головне – це е, загальний фонд місцевого бюджету. Загальний фонд місцевого бюджету ми виконали дев'яносто дев'ять і шість відсотків. У нас недоотримали ми чотириста тринадцять тисяч сімсот тридцять три гривни п'ятдесят сім копійок. На це невиконання у нас вплинуло е, зменшення надходжень по земельному податку з юридичних осіб, залізниця, про яку ми кажемо, і вона у нас так вона йде. Е, декілька разів ми трошечки кошти там знизили, зменшили, але вона на сьогодні у нас буде як невиконання, і чим його перекрити в цьому році немає.
Ну, це в рік мінус дванадцять мільйонів, я правильно поняла?
Так, так. Е, На наступний рік ми її не плануємо, по ним не будемо планувати кошти, бо е, невідомо, податкова не може нам сказати точну суму заборгованості, який період часу вона буде погашатися. Е, За всіми іншими податками, зборами у нас іде виконання на сто і більше відсотків. Е, Пояснення все розписано, якщо потрібно щось там більш точ-, точково. М? Ні.
Щось я ще раз зачитаю.
Ні, просто на сесії треба зачитувати.
На сесії я трошечки по-іншому зроблю.
Підготовивши доповідь,
Так, я доповідь підготую, щоб було там основні цифри, саме головне.
Питання по звіту. Немає питань. Прошу проголосувати про затвердження звіту.
Хто за?
Хто за, да. Единогласно. Одноголосно. Так, наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Е, За підсумками е, виконання місцевого бюджету за доходами одинадцять місяців у нас є перевиконання дохідної частини мільйон сто дев'яносто тисяч гривень. Ми збільшуємо дохідну частину в цілому на мільйон дванадцять тисяч. Е, За доходами це буде мільйон сто вісімдесят тисяч гривень. А так як нам надійшов витяг з державного казначейства, що з нас знімають е, субвенцію на харчування е, навчальних е, початкових класів сто шістдесят вісім тисяч гривень, то е, мінус буде сто шістдесят вісім. І в цілому підвищення сто вісімдесят і мінус сто шістдесят вісім державних коштів, дохідна частина видаткова збільшиться на мільйон дванадцять тисяч гривень. За головним розпорядником це буде селищна рада е, шістсот шістнадцять нуль двадцять і відділ освіти триста дев'яносто п'ять дев'ятсот вісімдесят е, гривень. За перевик-, е, за рахунок перевиконання ми освіті збільшуємо на п'ятсот шістдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень і селищній раді ми збільшуємо на шістсот шістнадцять нуль двадцять. І є ще внутрішні перекиди за рахунок зменшення по функції шістдесят тридцять благоустрій і по функції вісімдесят один десять це цивільний захист. Іде внутрішній перекид.
Питання?
Ну і далі продовжують, що скільки вісімсот вісім тисяч комунальне підприємство.
Да, по водопостачанню.
Е, ну, є додаток, в принципі, в додатку с-, е, є сума. Ми збільшуємо на функцію шістдесят сімнадцять, підтримка комунальних підприємств вісімсот вісім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень.
Это на, на заработную плату, что ли, да?
Да, да.
А им хватит на
А йому мільйон сто надо. Таким чином, е, Люда пояснює, що е,
У нас ще буде сесія.
Вони за рахунок,
різниця піде за рахунок собственных средств
Угу.
так, ми з ними е, все да, да, согласували, і вони сказали, що ще направлять свої кошти на закриття,
українських власних коштів. Тобто з ним согласовано.
Угу.
да, на закриття е, заборгованості октя...
Це закриється, це закриється жовтень.
жовтень. Да.
Жовтень. А листопад е,
Листопад — це поточна зарплата, вона, да, виплачується до десятого грудня, тому вони Будуть їх закривати
ще вони не нарахували.
Е, є- Єдине, єдине, що зараз всі головні розпорядники у зв'язку з закінченням бюджетного періоду переглядають свої кошторисні призначення.
до десятого етапу робити.
Е, Якщо будуть у них е, вільні кошти, які вони не використають до кінця року, вони при- нададуть нам листи е, щодо зменшення кошторисних призначень, і ця сума, яка буде вивільнення з інших головних розпорядників, буде направлена також на ка пе «Водопостач» для закриття заробітної заборгованості по заробітній платі.
Е, Тобто ще за цей період е, до сесії може бути ще зміни якісь.
Так, так, так. Ми, е, можливе будь, е, будь ще доповнення. Е, Єдине, що е, м- ми їм е, н- направили листи, всі відпрацьовують, бо це процедура, це потрібно розч- розрахувати, все, що було, воно, ну, і
Протягом десяти днів.
Ну, тобто на сесію цю
забезпечено. До сесії, я е, думаю, що до сесії ми ці зміни, всі, які будуть у нас листи підтверджені головним розпорядником, ми додамо на, саме на комунальне підприємство.
ми зможемо додати суму.
Да, і от таким чином вони е, вспіють на, нарахувати, і буде, ми чітко будемо знати, яку суму
Вони закриють частину, да.
Так.
Ще надо.
е, треба їм, е, щоб закрити.
До нового року.
Е, е, Єдине, що я думаю, що це буде не остання сесія по змінам. Можливо, що після п'ятнадцятого числа в- і деякі головні розпорядники будуть більш точно знати суми по е, енергоносіям.
Ну, зробимо.
Бо енергоносія неможливо, е, енергоносії неможливо спрогнозування.
Ну, чесно, давайте ми трішки з вами, бо в залишок треба теж зайти в січні місяці. Ми зараз підчистимо з вами так, що потім ми ж не знаємо, що буде в січні,
Ну, да.
Ми не знаємо.
тому не дуже підчищайте.
Ні, ну він повинен подивитися,
Ні, це
Що в
скільки в нього
По-перше, в нього зараз,
січні
залишилося.
Да, да, да.
никогда не было.
Ніна Івановна, зараз поступають кошти на е, вивіз сміття.
Та я оце ж, це ж ми обі- об'ясняли, що, возможно, в нього як- якась е, сума е, до
Це завжди були живі кошти, які виручали підприємство.
насобираю.
кінця это набереться, тому що люди.
Ну так, да. Ми побачимо. В крайній мірі ми можемо в січні провести сесію з залишків також виділити їм кошти.
Ну, йому зараз погасить просто борг цей надо, поэтому.
Ну зараз ми виділяємо.
Ні, оце вісімсот вісім і за рахунок
Да, власні.
Да, щось
різниця мільйон сто собственных
Да.
насобирає, да.
средств, власних коштів.
Йому борг жовтня треба погасити.
Що надо?
Ну да, я поняла.
Борг жовтня
Жовтень.
Да, да.
погасити, це основне. А листопад це
Це вже поточно.
Ну, я поняла, да.
поточне.
Зараз ми йому допоможемо.
Питання по внесенню змін.
Ну, нормально.
Прошу голосувати. За. Одноголосно.
Ще у нас два питання є.
Так, подожди, подожди, еще что-то.
Пенсійний фонд.
Програма,
Ні, це то ж
Это те же?
програма.
это то же самое. Не, программа.
А тут програма.
А, извиняюсь, я не видела.
Не, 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 не.
Що за програма?
Мне просто не сказали.
<clears throat> Так. Про внесення змін до рішення селищної ради від чотирнадцятого грудня двадцять другого року про затвердження програми благоустрою населених пунктів територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Що це?
Е, Ми знімаємо з придбання будівельних матеріалів е, сорок тисяч і обслуговування та заміна лічильників нічного освітлення десять тисяч. Додаємо на обслуговування доріг е, в зимовий період. Ну і відповідно до е, пропозиції ка пе «Водопостач» е, зро- робимо зміни та приводимо у відповідність їхні, по їхнім заходам, де вони виконавці.
План використання, да, їхнього.
Да, по, згідно плану використання. Да. Е, в пояснювальній буде видно. Да. Е, так. Це всі зміни.
Питання?
Нема питань.
Нема.
Це ж їхнє.
Прошу проголосувати.
Так, так, так.
Голосувати про внесення змін.
Вносимо зміни згідно їхнього плану використання.
Хто за? Одноголосно. Так. Також ще одні зміни. Про внесення змін <clears throat> до рішення від двадцять другого грудня двадцять третього про затвердження програми підтримки розвитку комунальних підприємств Овідіопольської селищної галузі жилищно-комунального господарства на двадцять четвертий рік.
Так, е, так само, відповідно до пропозиції ка пе «Водопостач», ми робимо е, таку реструктуризацію. Е, згідно їхніх заяв, робимо перерозподіл, додаємо на фінансову підтримку, на е, збільшення заходу з фінансової підтримки та на дотацію утримання дільниці благоустрою. Це всі зміни.
Це по, її, по їхнім пропозиціям.
Їхня, да, да, їхні пропозиції, згідно їхніх пропозицій, відповідно до їхнього листа.
Мгм. Питання по змінам?
Нема питань, якщо це їхні пропозиції, це їхнє, е,
Так, прошу голосувати.
Їхня програма.
їхня програма, да.
Хто за? Одноголосно.
Так, да, тільки робимо, ну нічого.
Ще одне зміни. Внесення змін до рішення селищної ради від десятого лютого двадцять третього <clears throat> про затвердження програми цивільного захисту населення, населення та території від надзвичайних ситуацій на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Вони вони підтримують, понимаешь?
Так, на позаминулій сесії ми е, додавали до е, програми захід щодо розроблення проєктно-кошторисної документації на будівництво е, місцевої системи м, е, оповіщення МАСЦО сто тисяч гривень. Е, Договір ми уклали, але договір укла- е, уклали ми на два роки, тобто е, ми його укладаємо до лютого місяця, бо проєктувальники не встигнуть зробити до кінця року, і ми не встигнемо, звісно, так, е, розрахуватися.
Це вони так сказали.
Тобто вони витримують певний період щодо розроблення цієї документації, тому ми знімаємо е, дев'яносто чотири тисячі, залишаємо шість на цей рік, е, згідно їхнього ж е, плану е, фінансування і плану графіку виконання проєктних робіт, та переносимо дев'яносто чотири тисячі на наступний рік, на двадцять п'ятий.
А чому ми не хочете, а чому ми не залишимо його просто?
Хорошо.
А смисл, якщо вони не будуть виконані? Ці заходи в цьому році не будуть
Як програма.
А, це так я поняла.
виконані, наві- навіщо?
Но
Ну хорошо, вони тебе, е, е, Ірина Петрівна, тебе
А, програма.
все равно мы должны
залишок.
Ні.
добавлять до, до...
Да, просто ми заключили договір, е, договір на два роки, да, на
А, в, за- в заході програми.
Це в програмі.
два роки, да. Це, по- це про, по програмі ми,
Угу. А,
Ну.
от, е, по програмі ми маємо зняти.
да, це ж не фінансування, це ж програма, да.
Так.
Немає питань.
Ну, не включилося, да, думаю.
Немає.
То.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
А це в нас звернулися ще два підприємства про надання пільги. Як завжди, у нас в кінці року вони просять пільгу на наступний рік <clears throat> по земельному податку.
Це перший пенсійний фонду.
Управління пенсійного фонду. Ось за рік вони нам сплач-, сплатили ось дев'ятнадцять тисяч. Тобто ми їм відмовляємо.
Ну, дев'ятнадцять тисяч пільги це.
А,
Я бы вот раз пять, наверное, больше плачу, и хоть разу я бы сказал бы, ну, ну платить ну девятнадцать тысяч.
І що значить, що значить льгота пенсійного фонду? Достаточно з- з- забезпечення
Це ж не наша, є державна позиція,
ну, позиція, хай є.
а це звернулося М Ч С.
законодавство.
Де ще дев'ятнадцять
Ну, в прошлому році ми їм надали,
Нам тоже надо деньги зарабатывать. Ми дали,
Я не поняла.
правильно
Ну, я ще
да.
Ну, вже, да, якби.
понимаю, сто дев'яносто тисяч. Це ще можна було би подумати. Ну, дев'ятнадцять тисяч.
Значит, таким структурам, як М Ч С, э, энергетики, которые э, в дуже складной ситуации сегодня, э, ну, я не знаю, как их э, назвать, это реальные герои, такие при отключении света.
Так хто там у нас?
Здесь и М Ч С так, також.
М Ч С. Ну, М Ч С ми даємо.
Мы в прошлом році им давали.
То і питань немає, навіть обсуждати це саме.
Я к тому, что энергетикам и М Ч С так,
Тим, тим відмовляємо, а тим, звісно, даємо льготу.
Да.
так, поэтому прошу голосувати э, за оба питання разом. Э, ви, э,
Ну, тим відмовляємо, а тим даємо згоду.
Да.
так, хто прошу голосувати? Про, про відмову е, пенсійного фонду та е, надання пільг М Ч С. Все. Все?
Да.
Всім дякую.
Дуже вам дякую.
Встреча прошла в теплой дружеской
Вам дякую. І вам дякуємо.
Сесія дванадцятого числа в четвер.
обстановке.
дванадцять.
Ви зараз з Олею залиштесь, будь ласка.
Если не получается, в среду ты мне заранее, ой, тринадцатого заранее мне скажешь.
А він мене підвезе. Ти мене назад до- доставиш?
Я, как, как.
Ніколай.